Доброго дня! Інструкція по веденню електронно-медичних записів по пакету номер п'ятдесят три «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах». Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Переходимо до системи МедЕйр. Отже, нами була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведена ідентифікація та пошук пацієнта в системі eHealth. Далі будемо працювати з його електронним направленням. Також пацієнта вже було госпіталізовано через приймальний покій. Відкриваємо розділ «Направлення», натискаємо пошук, вказуємо номер направлення для того, щоб взяти його в роботу. Бачимо, що є направлення на медичну реабілітацію, відкриваємо його. Категорія «Госпіталізація», направлення необхідно взяти в роботу. Беремо направлення в роботу. Та далі будемо відкривати його електронну медичну карту, в якій вже є стаціонарна карта, та будемо створювати епізод медичної допомоги. Направлення наше успішно взято в обробку. Переходимо до електронно-медичної карти. Бачимо, що в електронно-медичній карті вже наявна відкрита стаціонарна карта. Далі переходимо до розділу «Епізоди» та будемо створювати епізод медичної допомоги. Натискаємо «Створити епізод». Як бачимо, дата відкриття автоматично підтягнулася з приймальному покою, тому нам необхідно вказати лише тип – реабілітація. Діагноз також був автоматично підтягнутий з приймального покою, але за необхідності можливо змінити або вказати в довільній формі. Натискаємо ОК та реєструємо епізод медичної допомоги. Епізод зареєстровано. Далі будемо створювати взаємодію в стаціонарі eHealth. Переходимо до розділу «Взаємодію в стаціонарі eHealth», натискаємо «Додати», обираємо наш епізод медичної допомоги. Для зручності згортаємо панель навігації бічну та шапку Е М К згори. Далі. Нам необхідно буде вказати тип взаємодії виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару, дата та час виписки. Звертаю вашу увагу, що за реабілітаційною допомогою реабілітаційна допомога у стаціонарних випадках за одним напрямком має надавати щонайменше чотирнадцять днів, якщо два і більше напрямки, щонайменше двадцять один день. Відповідно, якщо ми рахуємо, що в нас реабілітаційна допомога за одним напрямком, то, наприклад, дата виписки буде складати в нас двадцять шосте лютого.
Вказуємо пріоритет, вказуємо обов'язково посилання на наше електронне направлення медична реабілітація щодо госпіталізації. Місце надання послуг, підстава звернення за електронним направленням, відділення при виписці відповідне, результат лікування та далі заповнюємо інформацію стосовно діагнозу пацієнта, дату встановлення або дату госпіталізації та заповнюємо ті дії, які були надані пацієнту в рамках реабілітаційної допомоги. Ну, для прикладу, це була госпіталізація. Та далі додаємо наступні дії. Тобто надаємо всі ті послуги, які виконувалися даному пацієнту. Я для прикладу лише декілька вказав, звичайно, ви будете вказувати ті, які зарекомендовані згідно листів роз'яснення. Звертаю вашу увагу, що з'явився блок «Прогнозовані варіанти врахування Д С Г». Система нам дає повідомлення, що тут наявно можливі дві діагностично споріднені групи. Додатково є перевірка стосовно того, що ми зробили, забули зробити. Також додатково ми маємо вказати діагноз супутній, що стосується реабілітації. Якщо надавалися інші дії, ви їх додаєте. Якщо умови порушення існують, ми можемо переглянути, що саме порушено. Епізод не завершено, направлення не погашено. Тобто система МедЕйр та П М Г-аналітика нам підказує, що після реєстрації нашої виписки ми маємо обов'язково погасити електронне направлення та закрити епізод медичної допомоги. Відповідно, якщо ми всю інформацію заповнили, далі ми можемо відправити виписку до системи eHealth, погасити направлення, зайти в епізод та закрити його. Або, як я зроблю це, одразу обираю дію «Погасити направлення», закрити епізод та натискаю «Відправити в eHealth».
Накладаю підпис та очікую, поки сама виписка буде зареєстрована до системи eHealth. Далі буде відбуватися погашення електронного направлення. Погашено в системі, направлення успішно погашено. Та далі ми можемо закрити епізод медичної допомоги. Звертаю вашу увагу, що поля автоматично будуть заповнені з виписки, це дата закриття, причина закриття, заключний висновок. За необхідності ви можете це змінити. Натискаємо ОК та закриваємо нашу, наш епізод медичної допомоги по стаціонарній реабілітації. Епізод закритий. Якщо ми зараз повернемося у взаємодію стаціонар eHealth та відкриємо нашу виписку, ми будемо бачити, що направлення погашене, епізод закритий, відповідно відсутня помилка попередження від системи П М Г-аналітика. Отже, ми з вами розглянули, як правильно вводити електронно-медичний запис по пакету номер п'ятдесят три реабілітація у стаціонарних умовах. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.